Вітаю на каналі ПОРАДНИЦЯ. В цьому відео ви почуєте 50 великих цитат античних філософів, що охоплюють мудрість життя, мораль, дружбу, владу та людську природу. Обов'язково напишіть в коментарях, яка із цитат вам сподобалась найбільше. Сократ, 469-399 рік до нашої ери. Я знаю, що я нічого не знаю. Пізнай самого себе. Не можна навчити людину нічому, можна лише допомогти їй знайти це в собі. Щоб знайти себе, потрібно думати самостійно. Людина живе не для того, щоб їсти, а їсть для того, щоб жити. Доброчесність не дається від природи, вона виховується знанням і практикою. Найкращий спосіб жити – це прагнути бути кращим, а не доводити, що інші гірші. Мудрість починається з подиву. Тільки дурень думає, що він знає все. Говори, щоб я тебе побачив. Платон, 427-347 рік до нашої ери. Закони не зупинять зло, якщо в душах людей панує несправедливість. Найбільша кара за відмову брати участь у політиці – це влада гірших над тобою. Справедливість – це не рівність, а надання кожному того, що йому належить. Той, хто бажає змінити світ, повинен почати із себе. Влада належить тим, хто найбільш придатний до правління. Людина бачить тільки тіні реальності, а не саму реальність. Алегорія печери. Освіта – це не наповнення посудини, а запалення вогню. Любов – це прагнення до вічної краси. Розумна людина повинна прагнути жити не в найбагатшій, а в найкращій державі. Початок – це найважливіша частина будь-якої роботи. Аристотель, 384-322 рік до нашої ери. Ми є тим, що робимо постійно. Досконалість не дія, а звичка. Основа мудрості – це вміння сумніватися. Щастя – це діяльність душі відповідно до доброчесності.
Людина – це соціальна істота. Найгірший стан – це стан нерозумного гніву. Дружба – це одна душа в двох тілах. Мета життя – не просто виживання, а процвітання. Сила розуму проявляється у вмінні тримати дві суперечливі думки одночасно. Той, хто не може жити в суспільстві, або не потребує його, або звір, або Бог. Свобода полягає в можливості жити так, як ти хочеш. Діоген, 412-323 рік до нашої ери. Людям потрібне світло не лише для очей, а й для розуму. Мудрець не той, хто багато знає, а той, хто знає, що йому потрібно. Боги нічого не дають без зусиль. Хочу знайти людину, звертаючись із ліхтарем серед білого дня. Чим більше у людини потреб, тим вона менш вільна. Достатньо мати найнеобхідніше, щоб бути щасливим. Розумний живе відповідно до природи, а не до забаганок суспільства. Багатство – це не кількість речей, а здатність жити без них. Сором – це страх перед думкою інших. Найбільший ворог людини – це її власні пристрасті. Епікур, 341-270 рік до нашої ери. Не той багатий, хто має багато, а той, хто потребує мало. Справжнє щастя полягає в простоті. Найкращий спосіб жити – це уникати надмірних бажань. Страх перед смертю – найбільша дурість, бо коли ми є, смерті немає, а коли смерть приходить, нас вже немає. Біль короткочасний, а радість від мудрості вічна. Сенека, 4-й рік до нашої ери, 65-й рік нашої ери. Той, хто боїться страждань, страждає вже від свого страху. Якщо ти хочеш бути щасливим, перестань порівнювати себе з іншими. Ми більше страждаємо у своїй уяві, ніж у реальності. Життя – це не те, скільки днів ти прожив, а скільки з них ти дійсно жив. Марк Аврелій, 121-180 рік нашої ери. Найкраща помста – не бути схожим на тих, хто тебе образив. Якщо ви не слідкуєте за нашим каналом, ймовірно, що більше ви нас не побачите. А якщо ви вже з нами, то кожного дня будете ставати мудрішими.